Маю за честь служити в нашому підрозділі славетної Криворізької 129-ї бригади.
Слава Україні!
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Слава Україні!
Під бойовий прапор струнко! Бойовий прапор внести!
І ми пам'ятаємо, що наш Кривий Ріг став тим місцем, на якому зупинилася рашистська групіровка, яка виповзла з Криму, окупувала Херсонську область. Дуже вдячний керівництву бригади, Юрію Олександровичу, комбатам. Щиро вам за все подяка.
Командир військової частини А-7224, полковник.
Служу українському народові. Бойовий прапор – це сама висока нагорода для підрозділу. Саме підрозділ довів, що він бойовий. Саме підрозділ 129-та наша бригада довела це, визволяючи і Архангельське, і Миролюбівку, і Любимівку, і Високопілля, і дуже-дуже багато населених пунктів саме Ми це довели в боях, що заслуговуємо саме на бойовий прапор. Тому це сама висока нагорода і це честь для бригади. Ще раз хочу привітати і маю за честь служити в підрозділі, в нашому підрозділі славетної Криворізької 129-ї бригади. Саме з мужніми, сильними, героїчними воїнами і захисницями, які стали до строю і які стали на захист нашої держави. Дякую.
І дуже хочу нам друг другу це побажати, щоб усі наступні нагороди були за визволення Херсона, за визволення Крима, так? А, да, і за взяття Ростовської області. Все. Дякую, хлопці. Слава Україні!